Хочете влаштувати феєрверк у своєму саду? Тоді зверніть увагу на ці рослини, які своїми яскравими квітами і незвичайними формами нагадують святковий салют. Гомфрена феєрверк. Цей сорт гомфрени, або, як її ще називають, кулястого амаранту, відрізняється пишними рожевими суцвіттями з жовтими кінчиками. Квіти нагадують маленькі помпони і чудово виглядають як у саду, так і в букетах. Гомфрена любить сонце, добре переносить спеку і посуху, а в теплому кліматі може рости як багаторічник. Агапантус'Феєрверк'Білі квіти з фіолетово-синьою серединкою зібрані в пишні кулі на високих стеблах. Ця рослина виглядає так, ніби в повітрі вибухнув салют. Агапантус добре росте на сонці і в півтіні, любить вологий, але добре дренований ґрунт. У холодних регіонах його можна вирощувати як кімнатну рослину. Жоржина'Американська мрія. Цей сорт жоржини з малиново-червоними квітами і загостреними пелюстками нагадує феєрверк в нічному небі. Діаметр квіток може досягати 20 см. Жоржини люблять сонце і родючий ґрунт. У холодних регіонах бульби потрібно викопувати на зиму. Клеома, спарклер. Високі стебла з рожевими, білими і ліловими квітами створюють ефект святкового фонтану. Клеома цвіте все літо і приваблює метеликів. Рослина невибаглива, любить сонце і добре переносить посуху. Кніпхофія, червоний факел. Яскраві оранжево-червоні суцвіття на високих стеблах нагадують палаючі смолоскипи. Ця рослина стане справжньою окрасою саду. Кніпхофія любить сонце і добре дренований ґрунт. Ліатріс, палаюча зірка. Фіолетові або рожеві квіти на високих стеблах виглядають як маленькі феєрверки. Ліатріс приваблює бджіл і метеликів. Рослина невибаглива, добре переносить посуху і росте навіть на бідних ґрунтах. Руселія, феєрверк рослина. Тонкі стебла з червоними трубчастими квітами нагадують бенгальські вогні. Ця рослина особливо люблять колібрі. Руселія добре росте в контейнерах і підвісних кашпо. Нікотіана, тютюн запашний. Білі зірчасті квіти з приємним ароматом розпускаються ввечері, створюючи ефект нічного феєрверку. Нікотіана любить сонце і вологий ґрунт. Пеннісетум феєрверк. Цей декоративний злак з червоним листям і рожевими міталками виглядає дуже ефектно. Пеннісетум добре росте на сонці і не вимагає особливого догляду. Солідаго феєрверк. Яскраво-жовті суцвіття, схожі на вибухаючі зірки, приваблюють бджіл і метеликів. Цей багаторічник невибагливий і добре росте навіть на бідних ґрунтах. Папірус король Тутанхамон.
Високі стебла з парасольками тонких листя нагадують фонтани світла. Папірус любить вологий ґрунт і добре росте біля водойм. Монарда вогненна куля. Яскраво червоні квіти з незвичайною формою пелюсток виглядають як маленькі вибухи. Монарда приваблює метеликів і добре росте на сонці. Просо – морозний вибух. Пухнасті волоті цього злаку нагадують іскри феєрверку. Рослина невибаглива і добре переносить посуху. Декоративний перець гарячий попкорн. Яскраві плоди, що змінюють колір від фіолетового до червоного, виглядають як маленькі феєрверки. Ця рослина любить сонце і тепло. Куфея – сигаретна рослина. Трубчасті квіти червоного і оранжевого кольору приваблюють колібрі. Куфея добре росте в спеку і посуху. Ці рослини допоможуть вам створити в саду атмосферу свята, який триватиме все літо.